Всім привіт!
І ви на каналі Анфіса і Злата LPS. І ми сьогодні граємо в Among Us з LPS-ками.
Саме так. І для початку потрібно розказати про цю гру та показати всю карту. Для початку розкажу, що таке, ну, що це за гра Among Us. І, до речі, з вами я, ведучий Партос. І розпочинаємо. В нашій грі, ну, саме в цій грі, є 8 гравців. Один з них це самозванець, а всі інші цивільні члени екіпажу. Головна мета цієї гри це знайти самозванця і викинути його з корабля. Але є два способи, як цього зробити. Перше це виконати усі завдання, а друге під час голосування визначити зрадника. А мета зрадника це вбити всіх гравців. Ось і все. І ще покажу я вам карту, на якій ми граємо.
Making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it.
Ці гравці отримали картки. Вони мають ці картки нікому не показувати, адже в них визначена роль самозванець або член екіпажу. Окей, тоді йдемо виконувати завдання. Зовсім така тут карта. До речі, в нас є різні кольори. Я, наприклад, вибрала ось такий оранжевий шарф.
А я жовтий, а я фіолетовий, а я червоний, а я рожевий, малиновий.
Бетті? Та. Так, ну ладно. Нам не можна розмовляти під час раунду, тому виконуємо наші завданнячка і шукаємо самозванця.
Це моє завдання. Треба викинути мусор. Так.
Так як я зрадник, я не можу виконувати завдання, тому я роблю вигляд, що я їх виконую. Ось моє завдання. Треба виправити помилку. Так. Ага, я бачу вже помилку. Не чіпси, а чипси. Так, ми це слово пишемо через букву И. О, виконали завдання. Я, значить, все правильно зробила.
Я скласти паровозик, ну добре. Так, це куди? Ладно, ось це, напевно. А ні. Та блін. О, ось сюди. Буде непогано.
Так. О, я не люблю це завдання. Я не вмію попадати в ціль. А, ну, ладно, спробую.
Ой.
Так, я йду виконувати. Боже мій. Тут голосування, голосування! Голосування. Я в кімнаті реактор знайшов Стефані. Я так зрозумів, що вона виконувала якесь завдання. Але я не знаю, хто це міг зробити. Хто це з вас всіх міг зробити, бо я просто нікого не бачив. Я тільки побачив в кімнаті Стефані. Але я побачив, що поруч з тим завданням є люк. Тому, можливо, зрадник просто в нього втік, заліз. Я не знаю, що робити. Я просто от все розказав, що я бачив. Тому я не знаю, за кого голосувати. А ви, може, щось побачили, помітили? Ну, я в кімнаті сховища виконувала завдання, там, де треба було виправити помилку. А ви які завдання всі робили?
Я робила завдання викинути мусор.
Добре, хто ще робив щось? Може, хтось ще щось робив? Встиг зробити, бо це.
Я поремонтував, як його, паровозик.
Ага. То як ви думаєте, хто це може бути? Я поки що голосую за те, щоб просто пропустити голосування, тому що ще нічого не відомо, це був перший раунд. Давайте краще ще поспостерігаємо за іншими гравцями.
Ну, ладно, давайте.
Всі згодні?
Да.
Ви всі голосуєте за skip, так?
Да.
Добре.
В цьому завданні треба знайти слово написане, яке тут написане слово. Так. Ах. Тут. Злата клас. Злата клас. Ха-ха-ха-ха. Треш. Ой.
Що з тобою? Я взагалі жодного слова не встиг сказати.
Я підозрюю те, що
Почекай, чого ти так вирішив? Ти взагалі знайшов Стіва, да? Це ти ж знайшов Стіва.
Да.
О, окей.
В їдальні знайшов.
Тут?
Да. Біля столів.
Боже мій, Стів навіть жодного слова не встиг сказати.
Стасічка, манери. Ну тоді розкажи, Джек, свої теорії, якісь гіпотези і так далі.
Ну, как по мне, это моя красуня. Бо она очень странная. Даже ко мне.
Сенсі. Я виконувала завдання. А, там в електриці.
Ти даже не можеш сказати.
Чого це? Я виконувала в електриці завдання. Там треба було пін-код написати з карточки.
По-твоему, я слепой, я видела то, что там был Кевин.
Я після Кевіна пішла. Взагалі я бачив, що вона заходила в електрику. Я взагалі-то поки що нікого не підозрюю. Ну,
А я
а мені навпаки здається, що це Стася. Опа! Стася, що ти робила?
А я? Я даже не встигла пухнути, як вже голосування про.
І Бетті дуже підозріла. Бетті, а ти які завдання виконувала?
Я? Я от, в першому то мусор викидала.
А, ну окей, ладно, Бетті, я думаю, що вона точно не предатель. Стася, я поки за тебе голосую, бо ти трохи підозріла.
Я думаю, та, що це Джек. Ну блін, ну про мене голосувати, ну ти вообще.
Ну, окей. Тоді Кевін голосує.
І вона піднімала руку. Що це Стасічка.
Да, голосуємо за Стасю, коротше. Перевіримо. Висновок голосування, всі проголосували за Стасю. Стася, показуй свою картку. Хто ти?
Я нулик.
О, ти член екіпажу!
Да.
Ой, sorry, Стася, я подумала, що ти справді зрадник. О-о. Я більше, Юля, тобі взагалі не буду вірити. Я за тебе наступного раунду проголосую. Кевін! Тепер всі мене будуть підозрювати. Так, ну я йду реактор виконую завдання. Ло-ло-ло. Я тепер. О! Анжела, це ти! А! Голосуйте за Анжелу! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні, ні, ні. Так, двері зачинилися. Це ти, Анжела! Вона. А. Ой. Беті.
Я бачила, як Анджела зрадник.
Невже вона Юлю?
Да.
Як ти це докажеш, що це вон Юлю? В тебе є якісь докази?
Я це бачила, і вона тебе хотіла кікнути.
Коли це я виконував? Я тільки виконував сміття з. Ой, сміття. Я виконував завдання з сміттям.
Вона взагалі-то через люк туди пробралася. Юля це побачила, бо хотіла біля тебе підійти, сказати щось. Вона побачила, та Юля почала біжати, та почала за нею біжати.
Ага.
Я поки була в шоці, вона казала нажати на кнопку, я була в ступорі, я була в шоці, тому я не встигла нажати на кнопку, а потім вже нажала.
Якось Беті це все так воно швидко не могло відбутися. Мені здається, що саме це ти зрадник, і ти хочеш підставити Анжелу. Але що ти скажеш в своє оправдання?
Це не я! Ой, ой, какать захотілося.
Все, це Беті, це Беті, це Беті.
Я була членом екіпажа.
<gasps>
Блін, знов мусор.
І що мені робити? Ладно. Виконай які завдання, це останній раунд. Це точно, це або Анжела, або Джек. Ха-ха, прощавай, Джек. Голосуємо! Я бачив це все! Голосуємо! Ми встигли! Ні! Анжела, ти нас підставила. Взагалі, це ти була. Тому я це бачив на своїх очах і чуть ти не перемогла. Тому ми голосуємо проти тебе. Ні, це все Джек! Я за Анжелу. Анжела була самозванцем. Ту-ту-ту. І ось так. Дуже класно зіграли і член екіпажу переміг. Добре. А також привітаємо Беті за те, що вона виконала усі завдання швидше зі всіх. І ти отримуєш медаль. Уху, вітаємо! І ось тобі, Бетті. Номер 1. Вітаємо! А всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись та ставити вподобайки. Всім удачки, всім пока-пока!